Так легко довіряти на словах і вірити, що Бог є всемогутній, але коли так поруч ходить страх, як вірити, що Він і тут присутній? Коли не у новинах, а під боком літають стріли, літаки ворожі, як довіряти, що керується все Богом, і ангели Його стоять в сторожі, як довіряти Богу не устами, а серцем у такі важкі часи і впевненою бути, що Він із нами, і Він готовий всіх своїх спасти. Я вірю, що Бог вірний всім обітницям, Він той, хто шторм може словом спинить, Він захист єдиний усім українцям, Його серце сьогодні так само болить. Він той, хто крізь море шлях прокладав, і перемогу Він давав для 300 чоловік. Лиш з Богом Давид Голіафа здолав, навіть велетень встояти проти Бога не зміг. Він словом своїм з могили підняв, стількох на війні крилом захистив, охороною міцною він мене обійняв і віру у серце розбите вселив. І хоча я не знаю, що завтра чекає, та віру тримаю, дивлячися назад, і нехай невідомість мене не лякає, мій Господь є Бог вірний, Він воює за нас.